Одного дня покликав батько сина, відкрив шкатулку і сказав Я радий годинник тобі дати старовинний. Його мені подарував твій прадід. Йому багато років, понад двісті, та перед тим, як тобі дати, хлопче, піди в кав'ярню, ту, що в центрі міста, скажи, що ти його продати хочеш. І запитай, яку сіну заплатять, хто скільки дасть валюти за годинник. Син з задоволенням послухав батька і повернувся через дві години. Сказав у батьку зовсім небагато мені за мій товар хотіли дати. Сказали, що п'ять доларів він вартий, мабуть, його не треба продавати. Ні, зачекай, так швидко не здавайся. У магазин годинників ти спробуй зайти і там також ти запитайся мабуть, годинникар заплатить добре. І син пішов. Минуло трохи часу, вернувся, Батьку тут давали більше, 15 доларів хотіли дати. Можливо, продамо його пізніше. Мій сину, ти ще раз мене послухай потрай свій час ходити до музею, хоч на дворі лютує завірюха, та ти підтримай цю мою ідею. Побачимо, що тобі запропонують у місті старовинних експонатів. Ну, добре, батько, і туди піду я, зроблю все, як ти мені порадив. Не встиг старенький батько оглянутись, ось син уже біжить, немов на крилах. О, батьку, як так справді може бути? Ти знаєш, скільки крам'ї оцінили? Мільйон, цілий мільйон хотіли дати. за ржавий і старенький наш готинник. говорять є безцінним експонатом, і хоч сьогодні би його купили. І усміхнувся щиро мудрий батько. Сказав Я радий такі добрі звісті. Запам'ятай, оцінять адекватно тебе лише у правильному місці. Хто знає твою цінність, той цінує, твої моральні якості, характер не будь в місцях, які тебе руйнують. Свою ціну знай, хочу я сказати що світ жорстокий, ти ж будь там, де світло, з людьми, які прямують за Ісусом. У лабіринтах і дорогах світу життя управильне спрямовуй русло. І знай, для Бога цінність ти найбільша, за тебе він на хрест пішов мирати, тому, поміж твоїх важливих рішень, прийми одне, яке прийняти варто. Будь мудрим, пам'ятай, що ти цінний Бога, втішайся його словом, добрій звісті, куди б не завела тебе дорога, завжди будь у правильному місці. Слава Богу.